Друзі, вітаю! Сьогодні на каналі буде продовження теми збройової. І сьогодні буде огляд розпаковування ось таких от чудових сошок від Vector Optics. Так і написано: сошки Vector Optics. Значить, купував їх в магазині «Конкорд» на проспекті Поля в місті Дніпро. Всім рекомендую даний магазин. Там же я брав свою гвинтівку Мосберг, яку я показував в попередньому відео, хто не бачив, пошукайте, там вона є. Дуже цікаве відео. І, в принципі, для гвинтівки Мосберг під M-LOK я брав саме такі от сошки. Там були трошки нижче, я взяв трошки вище. Ну, не знаю, подивлюсь, як вони будуть. Потім буде видно. Значить, моделька RSCFS-09. Давайте розпаковувати і подивимося, що тут є в комплекті. Значить, є якийсь пакетик. Це щось там, напевно, вони тут були запаковані в длинному пакетику. Так, далі. У мене тут є перехідничок, це я вже докупляв окремий. Написано кронштейн антабка для сошек. Ось така. Далі. Значить, є от таке от перехідничок, виходить, ось такий на Пікатіні. Давайте його достану, покажу. З шестигранничком ось таким. Тобто от таким чином виглядає перехідник під Пікатіні. Так, це ми запаковуємо, кладемо, як воно було. Так, і переходимо безпосередньо до самих сошок. Значить, дивіться, сошки я взяв трошки вище. Не знаю, наскільки вони будуть зручні, але мені головне, тобто, принцип, який був. Там було трошки нижче, я взяв трошки вище, для того, щоб можна було поставити на стіл гвинтівку разом з магазином на 30 набоїв. Тому я взяв трошки вищий варіант. Можете також бачити оце от чудове таке от розфарбовування, скажімо так, це є карбон. Тобто це є, скажімо так, ознакою того, що тут є карбон. Значить, що пише про ці сошки сам виробник, те, що я знайшов в мережі інтернет. Значить, сошки збільшеної міцності за рахунок використання карбонового волокна. Значить, зроблений з алюмінієвого сплава 61 Т6 з вуглецевого волокна. Далі, з додаванням. А далі, захищені гумовим покриттям від корозії, бруду, води, подряпин і ударів. Значить, особливості цих сошок. Знову ж таки, я поки їх не розкладаю, я вам покажу трошки пізніше. Давайте поки почитаємо, що пишуть. Значить, надійне кріплення на антабку з ребристою накладкою. Перехідник з антабки на Пікатіні, побачили, також є.
Далі, прорезинені ножки, оце ми їх бачимо, для встановлення на будь-якій поверхні. Далі, просте регулювання довжини. Регулюється ось таким чином, зараз я вам покажу. Нажимаємо і випадають ось такі, скажімо так, ще додаткові секції. О, ось таким чином, так, щоб було видно, що швиденько. Значить, що далі? Це вони у нас в, скажімо так, стані складеному. Оце у нас вони вже будуть в складі розкладеному, ось таким чином. Тобто ось такі вони здорові, от, але їх можна зробити, звісно, менше. Я їх буду використовувати на мінімальній ось такій довжині. От, поки що, скажімо так. От, ну і отак воно виглядає достатньо нормально. Я думаю, що на столі з магазином в 30 набоїв не будуть вони впиратися в сам магазин і можна буде стріляти з них. Далі. Тут також є така, називається гойдалка, тут вона є посередині. Це також паяють деякі високоточники. В плані регулювання оцих штук потім я буду розбиратися, скажімо так, більш детально. Поки просто показую, що є отакі ось сошки складні, достатньо гарні. От. Я думаю, що підійдуть, буду використовувати і подивлюсь, як вони себе покажуть вже на практиці. Значить, вартість, давайте одразу по вартості цих сошок. Значить, тут її я не бачу на коробочці, але ціна була щось в районі 2200, десь так в магазині. Виробник Китай, пружинки оці от достатньо прикольні, надійні, і тут ще, скажімо так, пружинки захищені термоусадкою. Тобто я дивлюсь, це проста термоусадка, яка обжата. І от написано, що значить, десятка на п'ятерку ужимається. Тобто це була термоусадочка ось така. Таким чином пружинки трошки захистили від, напевно, корозії. Виглядає просто чудово, скажімо так. От, наскільки воно надійне чи не надійне, я буду дивитись вже при роботі з карабіном, там буде видно. От. Ну і, в принципі, розбиратися, яким чином це все кріпиться, чіпляється, також буду пізніше. Тут, до речі, є такі резинові прокладочки. Я думаю, щоб не царапати, не шкодити покриття самої гвинтівки. От, тому я думаю, що все буде достатньо класно. В принципі, поки це от по цим сошкам все. Ось така коробочка, ось такі сошки карбонові, перехіднички. От, тут всілякі в комплекті. В принципі, оце от, друзі, на поки і все по цим сошкам. От, в принципі, що про них казати? Сошки і сошки. Регулюються, регулюються, причепив і користуйся. Друзі, нагадую, що у нас триває повномасштабне вторгнення. Дуже потрібна хлопцям допомога від вас в плані донатів, допомоги. Всім рекомендую наш благодійний фонд Центр допомоги переселенцям та ветеранам, який знаходиться в місті Дніпро на вулиці Криворізька, 2. Посилання на продавця, знову ж таки, я обов'язково викладу в описі або в коментарі до цього відео. Тому донатимо, наближаємо нашу перемогу своєю роботою безперервною і, знову ж таки, донатами.